сто шістдесят п'ять гривень за одиницю – це кардигани жіночі від бренду Esmara із класною, м'якою, приємною на дотик матерією вони йдуть. Тут, ви бачите, на запах вони йдуть, ось тут зав'язуються. Потім буде В-подібний виріз. Всередині йде у них матерія, е, поліестер, поліакрил, поліамід і еластан. Через поліакрил ви-, використовується він в теплих речах і тому буде тепло і приємно їх носити. Крій іде у них, е, повсякденний з нормальною талією. Ну, а також, е, широкі кінці рукавів будуть у, у цього кардигана. Ось тут вони, бачите, е, широкі кінці рукавів трошки ширше йдуть, ніж зазвичай. У лоті чотирнадцять штук, розміри будуть ікс ес, S, M, L. Моделі будуть, е, бежевого такого буде кольору моделі, потім будуть, е, чорного кольору, ось така модель буде. І буде ще модель ось такого салатового кольору. Всього у лоті буде, е, чотирнадцять штук. Ціна лоту дві тисячі триста десять гривень. І щоб замовити його, вже зараз можете писати до наших менеджерів. Заробляємо разом.